Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. У мене знайшлася ось така чудова коробочка з-під букету. Чому залишилась? Тому що вона мені неймовірно сподобалась через свій колір, ніжно-зелений. Я просушила оазис, це ота зелена губка, і думаю, залишу я її на потім. А нещодавно я перебирала ялинкові іграшки. Більш сучасні залишила для оздоблення своєї новорічної ялинки, а ті, які мені вже не сподобались, та й мають доволі неприємний зовнішній вигляд, мається на увазі, що вже то блискітки повідпадали, то подряпини, я склала у таку коробочку іншу із дракончиком. Думаю, залишу я ці іграшки, можливо, потім колись їх використаю. Ну і, відповідно, сьогодні настало це саме потім. Буду використовувати ці іграшки, а саме складати новорічну композицію. Тільки замість квітів буду використовувати їх іграшки. Я знайшла залишки дротів різноманітних із штучних квітів, залишки бамбукових шпажок і буду на них наклеювати кульки для того, щоб потім створити композицію. А саму коробочку я вирішила оздобити таким чудовим зеленим акцентним мереживом. Оскільки це зимовий букет, тільки не з квітів, обов'язково додаю щось біле, аби нам нагадувало про зиму. Обов'язково ще вирішила додати природні матеріали. Це отакі гілочки зелені, не знаю точно, як вони називаються. Можливо, це самшит, але це не точно. І знайшла у себе ще одну ялинкову гілочку, яка в мене залишилася ще з минулого року. Ну, ось така збірна солянка, начебто виходить на перший погляд. Але потім ви побачите дуже гарний результат. До речі, зверніть увагу на кольори і відтінки кульок, які я буду використовувати. Спочатку я думала, що мені вистачить лише всіх відтінків рожевого кольору. Потім я додала ще червоного кольору, потім золотавого кольору додала кульки, і одна в мене була кулька зеленого кольору. Коротше говорячи, не використовуйте дуже багато кольорів, бо це буде хаотично, мабуть, дивитися в композиції, не більше трьох. Мабуть, можна було б зупинитися і на двох, але, ну, одна зелена кулька, вона по факту нічого не змінила, але додала трохи зелені, бо справді зелені мені не вистачало. Тому дивіться по своїм запасам. Якщо вони аж занадто різноманітні, можливо, відберіть якісь певні відтінки одного кольору, пограйтеся. Ну, хоча, так, вам подобається ця різноманітність, ця веселковість, чому б і ні? У кожного свій смак і можна використовувати всі матеріали так, як вам захочеться, бо ви автор свого витвору, ви автор цієї композиції. І я побачила її саме так. Можливо, ви побачите її зовсім з іншого боку. А ще показала вам, як можна зробити ось такий двошаровий бантик. Цікаво вийшов. Ну, експромтом так собі. Але на замітку я все-таки цей спосіб взяла. Дуже гарний бантик у мене вийшов цього разу. Ну, а тепер переходжу до складання самої новорічної композиції. Спочатку я намагалася виставити кульки на найдовших ніжках. Потім робила такий перехід від найвищої кульки до найнижчої. Ну, таку горку зробила. Дійсно так, тоді можна подивитися на будь-яку кульку, вона добре виглядає в композиції, вона не губиться, з різних сторін її буде добре видно. Додала такий червоний подаруночок до цієї композиції і чобіток, який я вам показувала на початку відео. Він золотавий і також дуже добре вписався в цю роботу.
Мені дуже сподобалась ідея використання цих білих гілочок. Це наче як перехід із одного кольору у інший, із ніжного відтінку у динаміку. Дуже це рішення мені сподобалось, тому якщо у вас буде можливість якось відтінити яскраві іграшки, обов'язково це зробіть. Ну і додаю ще потім білі ніжні квіточки, це засушена гіпсофіла, вона в будь-якому кольорі виглядає дуже ніжно, повітряно. Я використовувала засушену гіпсофілу і природного кольору, це ось як зараз білий відтінок, і фарбовану гіпсофілу використовувала, користувалася і блакитною, і рожевою. Ви знаєте, в будь-якому кольорі ця квітка виглядає неймовірно. І в композиціях, навіть з усіма штучними деталями, все одно ця квіточка привносить ось таку нотку природності. Дуже мені подобається використовувати її у своїх роботах. Що ж, сподіваюсь, що ця ідея вам сподобається. Дійсно дуже класний варіант використання старих ялинкових кульок. До речі, і подарувати не соромно, і декорувати також буде цікаво свою оселю. Сподіваюсь, що ви, як завжди, підтримаєте мене своїми вподобайками, коментарями та підпискою на канал. До зустрічі, друзі!